Пан Шурабан на зв'язку. І я все ж таки вирішив не просто продавати саму тушку, а доклав до цього трошки ще одиниць, і нехай це буде комплект. Тому що дійсно гарний апарат. Нагадую, я можу окремо продати, можу все разом. Значить, зарядка. Батареєчку я поклав вже п'ятірку PowerStack. PowerStack. Ось така батарейка. Ось така, дивіться. Це все на передачках. 1,2 головка йде. Ну, дивіться, яке чудо. Або хто хоче, може бути ця батарейка, або чуть-чуть дорожче. Хто там більше працює, може бути з такою 9-амперною батареєчкою. Ось, дивіться, най буде вже зірву тут пломбу, щоб показати. Акуратно пломбу зняли. Або може бути з такою дев'яткою. Ну, кому як інтересно, так і пишіть, народ. Як хочете. Може бути так, може бути так, а може бути все разом. Вообще все разом може бути. Пишіть коментарі. Відправка Чехія, Німеччина, Польща, Україна. Всім пока.